Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за TwitchCon з гарантованими та містичними дропс. Там у нас впродовж 3 днів будуть гарантовані і містичні Twitch Drops. Звісно, асортимент дуже хороший, зараз обговоримо. Плюс до того хочу з вами обговорити витік про нагородний танк осіннього марафону. Я розбирав інформацію по марафону, казав, що буде він старого формату, от з'явився вже витік по техніці, яка в нас там буде. Плюс до того розберемо фінальні характеристики цієї машини, яка в нас буде у марафоні. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з TwitchCon. Якщо ми перейдемо на офіційний сайт, то ми можемо побачити, що він у нас буде 20, 21 і 22 вересня 2024 року о 19:00. Зараз ви бачите ті канали, які приймають участь, тобто які можна буде переглядати і їх фармити, включно з офіційним каналом World of Tanks. Якщо подивитися більш докладно, то ми можемо побачити, що 20 вересня з 19:00 за Києвом можемо зафармити гарантований Twitch Drop за 60 хвилин перегляду. Це два ключі для гри на Blitztracker Out E110. У нас якраз 20 вересня з 12:00 стартує Waffentrager. Також гарантований Twitch Drop за 120 хвилин перегляду, 2D стиль Tornado Alert, він колись вже був. Таємничий Twitch Drop за 180 хвилин перегляду, одна з нагород. Один день преміум аккаунту, 2D стиль зірки та смуги, 3 дні танкового преміум аккаунту, 3D стиль Char de Castle для Altproto AMX-30 і 3D стиль Hellhound для T-54 Heavy Tank. Також у нас може випасти прем-машина XM66F. Звісно, в основному буде випадати 2D стиль або день прему, це все зрозуміло. З 19:00 за Києвом, так само в нас буде трансляція, гарантований Twitch Drop за 60 хвилин перегляду будуть два строкові особисті резерви на плюс 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на 1 годину, семидневні. Два строкові особисті резерви на плюс 50% до бойового досвіду на 1 годину закінчується також через 7 днів. Гарантовані Twitch Drop за 120 хвилин перегляду, один день танкового преміум аккаунту, непогано. І таємний Twitch Drop за 180 хвилин перегляду одне з наступного. Або ще один день прему, або 2D стиль сліпучий, або 3 дні танкового преміум аккаунту, 3D стиль Safari Corazzato. Це для Progetto M35 Mod 46. Я його раніше забрав за якісь креслення, по-моєму, чи щось було, що його можна було безкоштовно забрати. І 3D стиль Єльп Кран для Кранваген. Також є одна прем-машина SMV Vipera. Коротше кажучи, Vipera, ПТшечка 8 рівня прем буде випадати, але шанси дуже маленькі.
22 вересня з 19:00 за Києвом також у нас буде Drops, гарантовані Twitch Drops за 60 хвилин перегляду, 5 автоматичних вогнегасників, 5 великих аптечок і 5 великих ремкомплектів. Гарантований Twitch Drop за 120 хвилин перегляду, 5 завдань на X5 досвіду за перемогу. Непогано, друзі, 5 завдань на X5 досвіду також будуть не лишніми, особливо якщо ви щось качаєте, якщо ні, просто будете фармити більше вільного досвіду. А також у нас буде таємні Twitch Drop за 180 хвилин перегляду. Одна з нагород — це або один день танкового преміум аккаунту, або 2D стиль крижана броня. 7 днів танкового преміум аккаунту — це взагалі непогано, якщо 7 днів випаде, буде непогано. Або ще краще, якщо випаде одна з трьох прем-машин. М56 Scorpion — це 7 рівень, Progetto M35 Mod 46 8 рівень, непогана машина, я свій Марса взяв, не жалкую, друзі, дуже хороша машина. Якщо, наприклад, на халяву випаде, буде взагалі круто. І CS52 Ліс, також непогана СТ-шка, 8 рівень СТ Польщі. От такі у нас, друзі, Twitch Drops. Тепер давайте поговоримо про той витік, який з'явився на WOT Express. Спочатку був витік, що в нас буде марафон старого формату, тобто, що буде дві лінійки прогресії. Кожна з етапів прогресії буде по 10% знижки, коротше кажучи, і буде, наприклад, на скіл завдання і на витривалість, так скажемо, тобто досвід чистий набивати. Це все зрозуміло. А от вже з'явився витік про призовий танк осіннього марафону ВОТ. За інформацією донатної версії ВОТ Експресу, нагородним танком 8 рівня за марафон буде SDP WZ 66 GROM. Це Польща, рівень 8, ПТ, преміум, механіка гармата з глибоким нарізним стволом. Всі ми знаємо цю механіку, коли шкода залежить від дистанції. Тобто максимальна шкода до 50 метрів іде, далі вона зменшується до певного значення до відстані 500 метрів. Це все зрозуміло. Сама машина вже готова до випуску. Вона дійсно готова, друзі, до випуску. Більше того, вона є навіть у клієнті гри. Тобто зараз ми перейдемо у клієнт гри і будемо там її повністю розбирати по живучості, по вогневій потужності, динаміці і так далі, і так далі. Це все стандартно. Хоча до цього я думав, що її немає. Перевірив, вона є. І хотів уже в TenzGG лізти для того, щоб там дивитися. І так, переходимо до гаражу. Користуючись нагодою, хочу нагадати вам, що періодично заходьте в магазин один раз на добу для того, щоб в найліпшому забирати щоденну нагороду безкоштовну. Це все зрозуміло. Якщо її немає, то немає. Я от сьогодні, наприклад, її забрав, там буває випадає 1250, по-моєму, вільного досвіду або 2D-шний стиль, який можна продати за кредити. Той, що зроблено в там Чехії або в СРСР, або ще якийсь. Коротше кажучи, ви розумієте, за що я вам кажу. Також натиск, друзі, стандартно на цьому тижні є завдання. Я от топчуся в сріблі, не можу ні туди, ні сюди, плюс-мінус на одному рівні утримуюся, нічого тут страшного немає. Мені головне, що я в сріблі взагалі Утримуюся для того, щоб прапори мантикори не втрачати. От дивіться, вже якщо ми виконаємо завдання за цей тиждень, у нас буде 3 монетки, відповідно, ще додатково бони отримаємо 500 і 5 резервів на кредити. Це не буде аж ніяк лишнім. Переходимо у випадкові бої і тепер йдемо до нашої машини SDP WZ 66 GROM. Я її додав у порівняння, тому що ця машина у нас є у клієнті гри. І це дуже круто, друзі. Так буде набагато зручніше подивитися на цю машину. По-перше, зовнішній вигляд, по-друге, бронювання і так далі, і так далі. Тут краще характеристики ці всі роздивлятися. От такий у неї зовнішній вигляд, дуже схожа до прокачуваних ПТшок Польщі. Дивіться, яка гармата. У нас практично квадрат, але не зовсім. Так, давайте з самого початку розберемо бронювання даної машини. Відкриваємо живучість, бачимо, у нас 8 рівень ПТшка, 1300 хп, міцність нашої машини, бронювання корпуса 170-40. Дивимося по факту під прямими кутами, отак як будемо стояти, що в нас є. НЛД найвразливіша зона 126 мм. Мало. Мало всі будуть пробивати. Оця частина ВЛД до гармати, от бачите, така як планочка. Вона у нас також не броньована, тут 160 мм, тобто всі будуть пробивати. Вище вже 230, дивіться, 230, 238, 240, 246, 248. Чим вище, там від кутів воно все залежить, тим броня приведена буде більше. Тут взагалі от 288, 289, тобто голдою вас будуть пробивати, я так думаю, особливо в оці зони. Але ББшками в основному не повинні пробивати. Звісно, будете ялозити, наприклад, коли будете їздити. Це тільки у випадку, коли робите постріл, тоді ви стоятимете прямо. 240, от бачите, приведена броня 220, 230. Стандартні ББшки в основному вона буде витримувати, але голду не буде витримувати, тобто її будуть всі пробивати. У нас є лючок, якщо, наприклад, машина буде височенька, вона бачитиме ваш лючок, от 90 мм, тут все зрозуміло. Ну тут уже важче вицілити оцей в основному лючок. Ну або цю область взагалі вона буде пробиватися без проблем. По бортах, що у нас 70 мм. Ну, тобто під великими кутами, можливо, щось не буде пробивати, але в основному все буде заходити. В основному все буде заходити. Ну, дивіться, пробиття, ось навіть під такими кутами буде пробиття. Корма 60, тут 40, дах 40 мм. Це привіт артилерія називається. Ну, мається на увазі, що це не дуже мало, бо є й 20 і 30 мм, але тим не менш також небагато. Тепер давайте, друзі, відкриємо гармату і будемо розбирати вогневу потужність, що в нас тут по цих параметрах.
Значить, три типи снарядів: підкаліберний, підкаліберний і осколково-фугасний. Стандартний підкалібр має у нас середню шкоду з 50 метрів, тобто найближча дистанція 50 метрів, коли ви практично впритул до когось під'їжджаєте, 800 одиниць. Це прекрасний, друзі, показник, тому що в нас от ДПМ на таких снарядах 3129 в стоці. Тобто потенційно дуже висока шкода у цих ПТшок є. Звісно, реалізувати це не так-то просто, але це вже інше питання. На 500 метрах середня шкода втрачається до 200 одиниць. Тобто дуже втрачається, 272 пробиття у нас, хороше, прекрасне, як для підкалібера 272, для базового дуже хороший показник. Втрачається цей показник на відстані не дуже, до 264 мм. 1400 метрів на секунду на швидкість польоту даного снаряду. Прекрасно. Все прекрасно, пробиття прекрасне, альфа прекрасна тільки, звісно, на близьких дистанціях, на великих дистанціях дуже вона маленька. Далі дивимося, голда. Так само 800 вона середню шкоду має, 200 на 500 метрах, 296 вона пробиває на близьких дистанціях і 288 на 500 метрах. Також хороше, прекрасне пробиття, як для ПТшки 8 рівня, взагалі ніяких претензій немає. Швидкість польоту також прекрасна, 1600 метрів на секунду, все прекрасно. Звісно, у нас ще є фугаси. Вони, виходить, наносять разову шкоду однакову на всіх дистанціях 800 одиниць. Тобто ДПМ у нас буде 3129 на фугасах, але пробивають вони всього-навсього 80 мм. Я не можу сказати, що це дуже мало, але і не дуже добре, як, наприклад, 100 мм, там 105 мм. 80 мм – це золота середина, на картон буде заходити дуже добре. Заряджання гармати у нас скільки? Давайте тут подивимося, тут можна вже закрити. 1534 в базі. От у нас таке заряджання. По кутах вертикального наведення мінус 7 плюс 15, тобто опускається комфортний мінімум присутній, задирається поганувато. Хотілося б плюс 20, плюс 15 всього. Кути горизонтального наведення, значить, вліво і вправо по 5 градусів, тобто трішечки тільки повертається гарматка. Час зведення 2,59, стабілізація у нас, давайте глянемо, яка. 0,20 в русі, 0,20 при повороті корпусу і 0,08 при повороті самої гарматки. Тобто стабілізація поганенька, друзі. Стабілізація поганенька, я розумію, що це все апнеться, але тим не менш стабілізації хорошої у нас немає у цієї машини. Швидкість горизонтального пересування прицілу 27-12 не буде відчуватися, тому що всього 5 градусів вліво-вправо гарматка повертається. От така у нас потенційно хороша вогнева потужність із поганою стабілізацією, з недостатніми кутами і, звісно, тут немає поворотної рубки. Тобто ця ПТшка без рубки, на таких машинах важче, як завжди, грати.
Значить, живучість ми роздивилися по рухливості. Давайте глянемо, що у нас є, тому що її апали. Раніше, коли вона виходила на тестування, наскільки я пам'ятаю, було 40 вперед, 15 назад. Тепер дивіться, 45 вперед, 15 назад. І трішечки десь на одну кінську силу підняли питому потужність. Було, по-моєму, 14 з хвостом, а стало 15,88. Тобто ми бачимо, що в нас, в принципі, максималка непогана, як для ПТшки. Вертлявість, ну як вам сказати, динамічний важкий танк по вертлявості от 30-38. Тобто не динамічний десь був 24, там 20 чимось, 20 з хвостом, тут 30-38, вертлявість ніби є, але вона така не дуже достатня, тому що вас, коротше кажучи, закрутити зможуть. По максималці ніби й нормально, потім потужність початково комфортна. Так, це не 12, але 15,88, майже 16, ну так собі. Так собі, друзі, чому я так кажу? Тому що я трішечки покатав на ПТшках Польщі, коли їх прокачував, і я усвідомлюю, наскільки параметри динаміки важливі для цих ПТшок, тому що в нас немає башти. Ми постійно будемо довертати, постійно будемо ялозити, виляти, для того, щоб вас було важче пробити. Приведену броню треба збільшувати, треба. Ви будете, от, наприклад, зробили вистріл, потім повертаєте в одну сторону, в іншу сторону, там від'їжджаєте, перекочуєтесь. Коротше кажучи, це все дуже важливо у цьому випадку. Тут башти немає. І, відповідно, якщо вас загуслять, то і у вас не буде ремкомплекту, там нічого такого, то це буде не дуже добре. По скритості 16,59 нерухома машина, 9,98 під час руху, ну плюс-мінус стандартні показники, як для ПТшки, великої скритості немає. Це не та ПТшка, на якій потрібно стояти там на третій лінії в кущах. Вона наштовхує на такий геймплей штурмовий більше, тому що найбільша у нас буде шкода на близьких дистанціях. По спостереженню 350 метрів. Ну, тут саме за себе говорить, ми не світляк, такий, який будемо самі собі світити і на великих дистанціях стріляти. Нам потрібно штурмувати, нам потрібно знаходитися на середніх, а найкраще на близьких дистанціях. Звісно, якщо проти вас будуть використовувати голду, або якщо ви будете потрапляти в бої з 9, з 10 рівнями, ця броня буде взагалі не відчуватися, навіть оця приведена, яку ми дивилися, в районі 227, 230, 240 мм. Друзі, це все буде пробиватися навіть базовими снарядами, якщо гармати будуть топові на 9 рівнях, вони вже будуть пробивати. Тобто в топі ви будете танкувати непогано, за винятком цієї області, які всі будуть пробувати. Ну, чисто теоретично, дивіться, ми, наприклад, прикрили цю область, оцим танкуємо. Так, тут слабка зона, є лючок, або якщо на голду перемкнеться противник, то він зможе прошивати вас без проблем. Ну, звісно, рятує ситуацію те, що у вас середня шкода на хвилину дуже висока на близьких дистанціях, тобто прийдеться розмінюватися, я так розумію. От така в нас машинка, друзі, за марафон. Для мене не зовсім вона очікувана. Хоча я і не здивувався дуже, що вона буде за марафон, тому що в нас польські ПТшки вийшли вже доволі давно, а према так і не було з цією механікою. От тепер ми його, скоріш за все, і побачимо в цьому марафоні. Звісно, окрім самої прем-машини, там будуть ще нагороди якісь в прогресії. Ну, зрозуміло, там бони, там кредити, резерви різні, можливо, там вільний досвід чи ще що. Ну, подивимося, як це буде по факту. Не знаю, чи буде на цю машину 3D стиль. Це ще невідомо, чи вона просто буде без 3D стиля, може в якомусь 2D стилі. Коротше кажучи, це все ми дізнаємося дуже скоро по витікам, думаю. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.